Привіт, друзі! Сьогодні готуємо смачний і надзвичайно простий гарбузовий крем-суп. Дуже часто готую його в сезон, і саме такий суп-пюре з гарбуза із превеликим задоволенням їдять навіть ті, хто сам гарбуз не переносить в чистому вигляді, наприклад, я. Для початку візьміть гарбуз вагою десь півтора кілограми. Я беру самий звичайний, найпоширеніший в місцевості, де я живу. А на кухні я сьогодні не одна, а зі своїм помічником. Тому подекуди працюємо ми, може, не дуже ефективно, але від душі.
Надо все семечки достать.
Готуємо гарбуз до споживання у звичний спосіб. Тобто миємо, чистимо, потім видаляємо насіння і нарізаємо. Якщо ви готуєте так само з дитиною, інколи за продукти доведеться повоювати.
Эй, ты можешь вот это порезать.
А мне вся тыква нужна.
А что?
Мы будем много супчика готовить, полную кастрюлю.
Да, но вот это оставь мне.
Без проблем. Овочі, а саме гарбуз, моркву та картоплю, треба буде порізати приблизно однаковими шматочками, десь три на три, але то дуже орієнтовно. До речі, всі необхідні інгредієнти та їх кількість я вкажу внизу під відео.
А вот этот кусочек какой красивый.
Это вот этот кусочек, который я тебе предлагаю порезать. Порежь его. Видишь, вот такие приблизительно кубики по размеру должны быть.
Вот этот я уже почти, вот это я уже не почти доел, вот этот я не буду есть.
Можно уже мне его резать?
Нет.
Можно забирать или нет еще? Нет еще?
Я его съем. Вот это идеальный, а вот это?
Да. Тоже хороший.
Коли ви впораєтеся з гарбузом, то переходіть до моркви, а потім до картоплі, а потім до цибулі. Цибулю треба порізати мілко, ми її будемо обсмажувати. Ну, а тепер картопля.
Вот такой? М-м. Да, такой тоже подойдет. На этот напополам еще, да. М-м. Знаете, только напополам и все. Да, да.
Я готуватиму на суміші оливкової олії та вершкового масла. Мені особисто так найсмачніше, але ви, звісно, можете використовувати будь-який інший жир. Починаємо обсмажувати цибулю. Взагалі план такий. Всі овочі потроху підсмажуємо, потім заливаємо рідиною і потім готуємо. Саме таким чином гарбузовий суп накопичить в собі максимальну кількість ароматів. Але якщо треба зекономити час і вашу увагу, можете просто все разом додавати в каструлю, додавати спеції, прянощі, рідину і тушкувати. Я цього разу обсмажуватиму по черзі. Спочатку цибулю, потім картоплю, потім моркву, потім вже гарбуз. Роблю це на середньому вогні, можна накривати кришкою. Мені дуже подобається саме така механіка приготування, бо задіяна лише одна каструля і мінімум брудного посуду. І поки там собі гарбуз готується, я б хотіла ще пару слів сказати про прянощі і спеції. Ну, сіль і перець то за смаком, то база. Я ще до цього супу обов'язково додаю мускатний горіх. Ну і ви, звісно, маєте купу варіантів. Якщо любите імбир, він просто дуже круто підходить до цього супу, але в мене його не дуже розуміють. Ще сюди пасуватиме лавровий лист, духмяний перець, або, може, ви любите кумин. Ну і ще трошки чилі теж не завадить, якщо чесно. За бажанням можна додати сухий бульйон або бульйонний кубик та або суміш овочів. Тепер все це заливаю водою. З її кількістю бажано не перестаратися, щоб суп не вийшов занадто рідким. Вода не повинна покривати овочі. От зараз я вам покажу, як це приблизно виглядає. Тобто вода під овочами знаходиться. І тепер залишаємо все тушкуватися десь хвилин двадцять приблизно. Тим часом я приготую гарнир для супу, якщо таке буває, а саме запечений бекон. Це, звісно, факультатив, але якщо буде можливість, обов'язково спробуйте. Пасує неймовірно. Ну і готується елементарно. Духовку розігрійте до двохсот градусів, бекон викладіть в один шар на деко і запікайте десь хвилин сім-десять, дивлячись, яка у вас духовка. Якщо поряд з вами є дитина, то є ризик трохи перетримати, але нічого страшного. На щастя, він не згорів, але добренько так зарум'янився.
Рекомендую викласти гарячий бекон на паперові рушники, щоб позбутися зайвого жиру. Думаю, нам вистачить вже і того, що залишився в шматочках. За двадцять хвилин прийшов час потестити, чи готові вже овочі, чи ні. Пробую завжди окремо і картоплю, і гарбуз, і моркву. Якщо, прикладом, морква не до кінця розварилася, то буде дуже важко перебити суп до абсолютно гладкої або гладкої консистенції. Дослідження показали, що моїй каструлі потрібно ще хвилин п'ять. І от тепер перебиваємо всі овочі до однорідності максимально. Якщо у вас немає саме такого приладу, як у мене, а є тільки чаша з ножами, то це теж не проблема. Просто туди порціями вливаєте суп і перетираєте потроху. Коли суміш стала гомогенною, час додати вершки. Підійдуть будь-які, і жирні, і не дуже. І ще раз добряче перемішуємо, вже з вершками. Тепер спробуйте та відрегулюйте смак. Можливо, потрібно трішки більше солі, як у мене, або може ложечку цукру, або може ще щось. Тепер ще раз ненадовго ставимо на плиту, буквально до першої бульбашки. Ось і все. Вітаю! Ви приготували гарбузовий суп-пюре. Я в кожну тарілочку додаватиму ще насіння гарбуза та бекон. Але ви, звісно, можете використати будь-яке ваше улюблене насіння, або горішки, або сухарики. Тепер супчик готовий до подачі, тобто до споживання. Сподіваюся, рецепт стане вам в нагоді. На все добре, до зустрічі!